Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку на тему вузький, широкий, високий, низький. Але перед тим, як ми розпочнемо наше заняття, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні до нас на заняття завітав зайчик, який стрибав і потрапив на паркан. Давайте подивимось, який йому потрапився паркан. Діти, якого кольору шпакети? Вірно, перша червоного, друга зелена, третя жовта. Скільки їх всього? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, молодці. Діти, а вони однакові? Так, вони однакові за висотою. А чи однакові вони за шириною? А щоб дізнатися, нам треба покласти один на одну. Якщо ми на зелену покладемо червону, а потім жовту, то вони будуть однакові за висотою та шириною. Далі стрибає наш зайчик, і йому знов потрапляється парканчик. Але давайте розглянемо, який він, чи однаковий за висотою? Так, вірно, за висотою він однаковий. А чи однаковий за шириною? Ні, діти, він різний за шириною. Давайте знайдемо найширший. Правильно, найширший в нас жовтий. А який найвужчий? Вірно, найвужчий червоний. А ось зелений ми називемо середній, тому що він по товщині між жовтим і червоним. Молодці, дітки! А за висотою вони однакові?
А щоб дізнатися, чи дійсно так, ми можемо накласти на жовтий, ми накладемо зелений, а потім червоний. І побачимо, що один виглядає з іншого. По висоті вони однакові, а по ширині вони різні. Далі стрибає наш зайчик, і йому знов трапляється парканчик. Давайте і його ми розглянемо. Чи однаковий він? Вірно, за висотою він різний. Зелений найвищий, червоний найнижчий, а жовтий посередині. По-іншому ми його можемо назвати середній. А щоб дізнатися, чи правильно ми їх назвали, ми можемо накласти на зелений жовтий, а потім червоний. І бачимо, що за висотою вони різні. Наш зайчик продовжує свою подорож, і йому знов трапляється вже інший парканчик. Давайте уважніше розглянемо, який. Правильно, різний за висотою та різний за шириною. Найширший у нас червоний, найвужчий у нас жовтий, а посередині зелений. Тепер давайте дізнаємось, який парканчик найвищий. Правильно, найвищий у нас парканчик зелений, а найнижчий червоний, жовтий середній. По-іншому можна сказати посередині. А щоб дізнатися, чи правильно ми сказали, давайте накладемо один на одну наші штахетини і побачимо, що вони різні за висотою та за шириною.
Ось дострибав наш зайчик до лісу, де багато дерев. Давайте порахуємо. Але пам'ятайте, що рахувати ми починаємо зліва направо. 1, 2, 3. Вірно, 3 дерева. Діти, так скільки дерев? Так, 3 дерева. Яке дерево найвище? Так, перше. А яке дерево найнижче? Вірно, це друге. А яке дерево середнє? Вірно, це третє. А яке дерево найширше? Молодці, третє. А яке дерево найвужче? Так, перше. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Хто сьогодні прийшов до нас у гості? Вірно, зайчик. Куди зайчик стрибав? Так, до лісу. А що йому зустрічалося по путі? Так, парканчики. А які це парканчики були? Вірно, різні за висотою, за шириною. А як ми це дізналися? Так, методом накладання. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення!